Христос народився, славімо Його! Вітаю усіх вас з Різдвом Христовим і з народженням нової зірки. Бажаю міцного здоров'я, здійснення усіх ваших мрій та бажань, і щоб е, найскоріше е, було мирне життя і перемога в Україні. І незважаючи на те, що сьогодні свято, ми все одно продовжуємо наше рукоділля. Воно з нами йде по життю, як приготування їжі, напевно, або робота на роботі. Тож, я так думала, що цей тиждень в нас якось випаде і нас буде мало, але через те, що горять дедлайни, як кажуть, і вже залишаються щитані дні до Нового року, а ми маємо якнайшвидше доробити наші подаруночки під ялинку. Тому сьогодні ми починаємо тиждень звільнення наших спиць та гачків від наших процесів. Не лише тільки спиць та гачків, сюди можна брати все, що ви робите своїми руками, шиття, вишивку і таке інше. Я спочатку думала, що нас буде трошечки, але набралося аж двадцять сім е, таких, як ото кажуть, нас мало, але ми в морячках, от таких самих морячок нас набралося аж двадцять сім. Так, ну що, е, напевно, ви вже знаєте, що на цьому тижні ми завершуємо наші процеси, які вже знаходяться на фінішній, скажімо так, прямій. Лише вчора я завершила свій тиждень вільної людини, де в мене було завершено аж три роботи. Але в мене є ще дві, які я також хочу швиденько завершити до Нового року. Вони, звичайно, не такі вже палаючі, як скажемо, але все одно хочеться їх завершити, бо вони знаходяться в мене в бінго грудня місяця. Я вже на минулого тижня вам це показувала, покажу ще, бо на, на минулому тижні до цієї, до цього виробу взагалі не дійшло, не дійшли руки і не дійшов час. Це мої мітинки. Ось е, минулого понеділка я виставила маркера, в'яжу індійським кліном, е, на спицях номер два, і тут ниточка з метражем двісті метрів на п'ятдесят грам, тобто чотириста метрів на сто грам.
Це хочу взяти в роботу. І хочу взяти ще один процес. Він, ну, також не дуже палаючий, але потрібний. Це шапка для мого чоловіка. Я всі бабіночки витягувати не буду, бо їх там у сумці дуже багато. Звичайна шапка резиночкою два на два, але там трохи згодом буде переплетіння невеличке таких, ну, воно навіть не коси, таке і не арани, ну таке якесь невеличке будуть переплетіння. Тобто шапка буде така е, стримана в переплетіннях. І тут в мене аж сім складень. У шість складень в мене знаходиться напівмеринос, дуже класнюча нитка. Якщо ви десь знайдете, це палі з метражем тисяча п'ятсот метрів на сто грам. Вона м'яка і взагалі не колюча. І в мене залишалося з проекту мого, моєї водолазки, в мене залишилась невеличка бабіночка пряжі Дівеспа Канемаро сімдесят. Напевно, з метражем сімсот метрів на сто грам, бо вона геть тонесенька. Хоча в деяких магазинах пишуть, що це триста метрів на сто грам, але не знаю. Можливо. Так, і е, в'яжу я цю шапку, здається, на спицях номер три. Ну, так, три двадцять п'ять, напевно. Да, три двадцять п'ять. Бо в трійці воно пролітає. Ось такі мої плани на цей тиждень. Я розумію, що цей тиждень буде максимально загружений, тож я багато не планую завершити, але хоча б ці два процеси я хотіла б завершити. Ось такі. Все, до наступного підключення. Ну що, ось і підходить вже до завершення дві тисячі двадцять четвертий рік. У мене сьогодні тридцять перше грудня, і я в інтервалах між нарізанням салатів і вітанням з прийдешнім новим роком своїх близьких, знайомих і друзів поспішаю зробити звіт <laughs> в тижні визволення наших спиць і гачків від наших недов'язів. Тиждень видався дуже насиченим, але не на в'язання. <laughs> Я вам скажу, що в'язати було майже ніколи. Але е, все-таки в мене є готова робота.
Але давайте до всього по порядку. У понеділочок я вам казала, що нам подарували квитки на різдвяний е, концерт. Приїжджав київський оркестр, і ми потрапили на це, на це дійство. Навіть в нас був невеличкий фуршет, нас пригощали шампанським. Е, якщо залишили світлинки, залишу вам деякі. Гарний був концерт, але нам вдалося його подивитися лише двадцять хвилин. Після того е, почалася повітряна тривога, а за умовами театрів, якщо повітряна тривога триває більше однієї години, то концерт відміняється. І, на жаль, ми так і не додивилися все, весь концерт, все дійство. Шкода, звичайно, ми поїхали додому, не знаю стосовно квитків, чи повертають гроші, нічого вам сказати не можу. Напевно, не буду залишати якісь відео з самого концерту, бо знаю, що YouTube потім буде банити за, за те, що музику вставляю неліцензовану. Ну, виставлю там декілька світлиночок вам. А до самого концерту ми поїхали до хлопців у військовий шпиталь одеський. Не буду казати вам адресу, де знаходиться він з, з безпеки, з умов безпеки. Ми поїхали, привітали хлопчиків, повезли їм туди апельсини, яблука, цукерки повезли. Я повезла свою шкарпетку, одягнула на хлопчинку. Дуже, так, знаєте, щемливо, ну, на серці таки залишився такий, як шрам от від побаченого. У чоловіка піднявся тиск, і я одразу ж після концерту зв'язалася з організатором гарного такого руху нашого українського, це містер Шкарпета, звати її Ірина. Посилання я залишу на чат в телеграм-каналі і також залишу ще на посилання на чат швейної роти, яка також допомогла нам на цьому тижні. І от за півгодини між шпиталем і українським театром ми зв'язалися з Іриною, я їй розповіла про всі потреби у шпиталі.
І вже на наступний день Іриночка надіслала всі потрібні нам речі. Ми отримали і подушечки, кісточки, і отримали кібертруси на ліпучках, і отримали шкарпетки адаптивні. Тож я, я так думаю, що ви вже побачили невеличкий звітик з подарунків на моєму каналі. Якщо ви ще не подивилися, то ось тут у верхньому правому куточку і також після цього відео я залишу посилання, подивіться, що саме понадсилали дівчатка. І вже вчора ми з цим всім скарбом поїхали знову туди у шпиталь, знову купили яблука, цукерки, купили мандарини і вже змогли обдарувати більшу кількість наших козаків. Ми взяли повністю весь другий поверх, там було вісім палат. У кожній палаті дуже багато хлопців, і всі вони лежачі, майже всі лежачі, і деякі є спиці і на ногах, і на руках, і на бедрах, тож просто жахіття, я вам скажу. Дивитися, просто дивитися неможливо, але я намагалася підтримувати їх гарним духом, вітала їх, ну, вже як змогли, так і надихнули їх трішечки на, хоч трошечки на новорічне свято. Так, е, ну я вам позалишаю світлиночки, у мене там, я небагато робила звітів, бо, самі розумієте, не всі хлопці хочуть фотографуватися в такому стані. Ну що, повернемося до наших баранів, як кажуть, до наших в'язаних виробів. Отже, я дов'язала чоловіку шапку. Вона зараз виглядає, скажімо так, не дуже презентабельно. Ось так, я її не прала ще, все в ній натуральне, природнє, <laughs> тож ще поки що вона В Т О не проходила, але я вже зробила фотосесію своєму чоловікові, зараз ви її можете бачити на голові, як це, оце, скажімо так, гидке, бридке каченя перетворюється на голові у дивну шапку. Ось така вона, дивіться. Дуже гарна, я її зробила з подвійним відворотом і зараз покажу вам свою роботу. Ось починала я з цього місця і ось дов'язала я її за цей тиждень до кінця. Дуже гарна вийшла шапка, вона теплюча і вона геть не колюча, бо це напівмеринос. І чоловік Все одно не хочу її одягати. А знаєте чому? Тому що в нас сьогодні в Одесі було двадцять один градус тепла. Я не брешу. Якщо в мене буде можливість, я виставлю світлиночку вам на екран. Покажу, яка, яка температура наразі в нас в Одесі. Ну що, шапка готова, і я можу її помітити своє бінго. Бінго двадцять двадцять три, грудневе бінго, помітити наліпочкою. Але я вже ці наліпочки чіпляю ще й додатково на клейчик, бо вони геть не тримаються. І якщо я буду робити бінго, бо я ще його не складала, сьогодні тридцять перше, я ще його і не починала складати на двадцять четвертий рік, то я обов'язково візьму або такі бумажняні наліпки паперові, або буду просто заштриховувати це все на папері маркером. Так, і що? І в мене театр я також можу відмітити, бо ми в ньому все-таки побували, хоча і, знаєте, як кажуть, ото душа розвернулася і не <laughs> завернулася. Ну, таке також буває. Ну, що зробиш? Такі у нас реалії життя. Ми в цьому не винні. Так, ну що, все одно в мене немає готових іще полосочок ніяких, бачите, додаткових. Тут вже, як зробиться ем ка, ну, то вже буде інша історія, бо це було бінго на грудень двадцять третього року. Тож на цьому я своє бінго можу завершити одним вертикальним сузір'ям і одним діагональним сузір'ям моє бінго завершене. На жаль, більше нічого в мене тут. Можна було б сюди додати ще жовто-блакитний браслет, але тут іще треба було б скласти бінго. Ну, також тут усе можна було ем ка доробити, але це довга історія. Ось так на цьому моє бінго грудня завершилося, але всі ви, напевно, вже бачили таку, таке дуже <laughs> моє гучне відео, де я відкрилася вам повністю, відкрила свою душу, а точніше всі мої розпочаті процеси. Якщо ви моє це відео ще не бачили, то ось тут також, ось в правому куточку, я залишу посилання, а також в кінці відео буде посилання на це відео, де я долаю, точніше, планую подолати свого дракона у двадцять четвертому році. Я показала вам усі свої розпочаті процеси, все, що в мене було розпочате на, на цей рік. Так, підождіть, я ж ще не сказала, що я ж ще робила свою роботу. Я робила ще мітинки, але не встигла їх дов'язати. Ось, дивіться, бо робота ж була роблена, ну чому ні? Ось так я просунула свої мітиночки, вже закрила на тимчасово пальчика і вже зараз Через декілька рядочків я вже буду починати формувати пальчики оці чотири. Ну, вже зроблена гарна робота, тож чому ж, що ж це я отак взяла і не, не похвасталася? <laughs> Ну, зроблено, то ж зроблено, ну, не дороблено, ну, що зробиш? Буває і таке. Але я обов'язково їх дороблю, тут вже залишається не так багато. Так, ну що, тепер давайте, напевно, я вам покажу. Я все-таки сформувала списка з тих своїх розпочатих <laughs> процесів. Знайшла ще один, <laughs> але то не, не недов'яз. В мене була колись літня сумка з рафії, така, я, якщо що, залишу світлинку, жовта, і через те, що навантажували сильно сумку, вона в деяких місцях почала рватися, бо ви ж самі розумієте, рафія – це папір. І я купила таку стрічку, як стропа, знаєте, мені треба її трішечки відремонтувати по цій, по, по цій ручці і по низу сумки, просто пришити цю стропу. Тож я все-таки додала сюди її, цей ремонт сюди додала в подолати дракона. Ну, це ж також ручна робота, тож таке. Так, ну що, показувала вам адаптивну шкарпетку. Ось тут на світлинці зараз буде ця шкарпетка на нозі хлопчини. І він сказав, до речі, що про такі шкарпетки вже хлопці начу, начувані, і більш того, вже про них знають їхні рідні, і вже рідні ці хлопці вже почали в'язати такі шкарпетки. Сказали, що ми про цей рух вже чули і знаємо. І, до речі, я коли була в шпиталі, у деяких хлопців вже були такі адаптивні труси з швейної роти, навіть з такими наліпочками, які привезла я. Можливо, навіть від однієї і тієї ж самої швеї ці трусики приїхали. Тож в Одесі ще є один волонтер, дівчинка, я дуже хочу з нею познайомитися. Сподіваюсь, мені Іринка дасть їй контакти, щоб ми вдвох змогли не дублювати один одного, скажімо так, щоб я не, ну, не, не їздила тоді, коли їздить вона. Ну, ви самі розумієте, що це таке. Тож, шкарпетка є, і шкарпетку вже хлопець носить, вже навіть вигулює на двір, виходить в цій шкарпетці. Я бачила, як він гуляв в моїй шкарпетці на дворі. Тож, я вже тут наліпки ставити не буду, я буду просто робити ось так. Так, <laughs> мені здається, так буде краще. Так, моя пов'язка на голову синя, я сподіваюся, ви її вже бачили, але я ще раз покажу вам її. Ось така гарнюня вийшла в мене пов'язочка. Так, я сподіваюся, я її правильно вам показую, не, не задом наперед.
<laughs> Тут вона, ні, не задом, здається. Треба якусь при-, причепити наліпку, бо я її так зшивала, що не видно, де перед, де, ем, ну, як скажемо, середина, де верх. Ось така гарнюня вийшла пов'язка, і е, трохи сфотографував мене чоловік в театрі в ній, тож я сподіваюся, ви щось на мені побачите. Отже, пов'язка готова, і я також її відмічаю. І мій дракон стає худішим, бачите? Так, далі. Шапка чоловіча синя, бачите? Ось вона готова. Мій дракон також в цьому плані похудішав. Ось так. Ну, трохи є, бачите, трохи, трохи потроху воно рухається. Тож я сподіваюся, що я свого дракона до кінця цього року все-таки подолаю. Там, можливо, підтягнеться і е, мітенки зелені, ось ці. Щось десь, звичайно, е, вичеркнеться. А, підождіть, шкарпетки для доні. Я ж також зв'язала. Щас е, попрошу її, щоб вона мені вислала світлинку. Е, такі вони ось, ось такі я в'язала разом з таким, ось такого кольору брала цей ангору. Тож, такі в мене шкарпетки. Отже, я, якщо вона мені зараз надійшла їх, то я вам їх покажу. Тож, дивіться вже, о, вже є що. Скоро тут ось мітинки підтягнуться, буде гарніше, вже буде не так сильно <laughs> наляпані ці сердечки. Отже, що ж я вам можу сказати? Робота робиться. І, чесно вам скажу, я ем, маю ще багато натхнення ідей для втілення, але я розумію, що з кожним стартом ем, щомісяця в мене це вже перетворюється як сніжний ком, тож мені потрібно, напевно, трохи свої бажання зменшувати, хоча мені не сильно б цього хотілося. Але для того, щоб я не вигоріла і щоб е, моє житло не перетворилося в суцільне <laughs> в'язане полотно, мені потрібно якось себе стримувати. Ну, я сподіваюся, ви все одно будете залишатися зі мною на каналі, незважаючи на те, що, можливо, як чогось цікавенького буде на моєму каналі менше, але я все одно буду вас любити, навіть якщо ви до мене не будете приходити на канал. Ну, а я вам всім бажаю напере, напередо, не, навіть не напередодні, а вже через декілька годин вже буде Новий рік. Я вам всім бажаю, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік, рік дракона, все-таки випалив оту всю кацапську нечисть, яка рухається в нашому напрямку завойовницькому, скажімо так. Щоб він випалив своїм вогнем, щоб у них навіть бажання не було до нас рипатися. Всім нам я бажаю мирного неба, бажаю Україні перемоги, бо я впевнена, що з дванадцятим ударом годинника у нас у всіх буде одне бажання на всіх. Ще раз вас вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю вам всім міцного здоров'я. Не хворійте мені, будь ласка, ви мені потрібні живі і здорові. Я вас всіх люблю, обожнюю і бувайте!